В Україні, на жаль, продовжують гинути цивільні навіть на деокупованих територіях. Не стає виключенням і аграрний сектор, де весь час стаються трагедії на замінованих полях. Аграрії намагаються з допомогою держави і самотужки не зривати посівну і розвивати українську економіку, годувати нашу залізну націю і застосовують неймовірні винаходи. Наприклад, Олександр Кравцов, фермер з Харківщини, вирішив не чекати своєї черги на допомогу від саперів і самотужки взявся розміновувати поле. Він обладнав свій трактор захисними панелями з російських танків. Це дозволяє машині витримувати вибух. Трактор випускатимуть в поле без водія. Ним дистанційно керує оператор, який сидить у ковші телескопічного навантажувача. Там у нього пульт керування з екраном. Коли зв'язок із трактором погіршується, оператор в ковші піднімається вище. За словами підприємця, дистанційний трактор вже наїхав на протитанкову міну, від чого відлетів захист. Але трактор не постраждав. Всі живі і перебувають у безпеці. Обладнання відремонтували. Переробка трактора, якому понад 30 років, коштувала йому близько мільйона гривень. В уряді кажуть, що Україна за минулий рік стала найбільш забрудненою мінами, бомбами та снарядами країною Європи. І хоча влада затвердила програму гуманітарного розмінування сільгоспземель, але офіційних саперів просто не вистачає. Експерти кажуть, що потрібно щонайменше десятиліття, щоб українські землі стали більш-менш безпечними. Тому турецька компанія HIDROMEK спеціально для України розробила броньовану версію свого легендарного екскаватора 102С. Наш канал першим розповість вам про цю новину та появу на ринку України цього обладнання.
З 2014 року до нас надходить багато запрошень в першу чергу від наших фермерів, які просять знайти їм якесь вирішення для проблеми в полях, коли вони займаються своїми сільгоспроботами. Але сьогодні ця проблема стала взагалі суцільною і дуже важливою. Тому до нас звертаються як військові при ритті траншей, при підготовці якихось укріплень. Так само і працівники МЧС, які займаються розборами завалів. І тому наша техніка дуже допоможе забезпечити безпеку для всіх, хто буде користуватися в тих місцях, де були бойові дії, або внаслідок ракетних обстрілів залишились якісь залишки цих вибухонебезпечних предметів. Бо у HIDROMEK дуже великий запас прочності. Наша компанія спільно з іноземними партнерами та заводом HIDROMEK розробила проєкт бронювання екскаватора навантажувача 102С. Це був важкий, але надважливий проєкт як для нашої компанії, так і суцільно для країни. Протягом року спеціалісти працювали над тим, щоб наші військові, працівники ДСНС, фермери могли відновлювати країну в безпечних умовах. А компанія «GEKKON» традиційно бере на себе всі зобов'язання по обслуговуванню цієї техніки.